На тлі гомінкого двадцятого століття, серед перемішаних голосів революцій, воєн і національного пробудження, звучить спокійний, але впевнений голос українського літописця Андріана Кащенка. Його ім'я відоме тим, хто шукає у літературі не вигадку, а пам'ять, не лише сюжет, а дух народу, його славу, його болі, його безсмертя. Народжений на Катеринославщині, в родині, де козацьке коріння було не легендою, а частиною родинної історії, Кащенко зростав серед степу, річок і тіней давніх січовиків. Вони ніби постійно були поруч, у родоводі, в спогадах старших, у повітрі. І коли він писав про героїв Запорозької Січі, це не була романтична фантазія, це було повернення. Життя у нього було просте, без прикрас. Він не став генералом, хоч вчився у юнкерському училищі, не став великим чиновником, хоч працював у залізничній службі, не став заможним, хоч важко працював і не шкодував себе. Але став тим, хто подарував Україні голос її героїчного минулого. Його книжки – це не просто повісті, це відроджене дихання Запоріжжя, відчайдушне, волелюбне, гідне. Писав він у вільний від служби час, часто вночі, потайки, з невтомною пристрастю до слова. І навіть тоді, коли йому довелося пережити банкрутство банку, що поглинув усі його заощадження, навіть коли залишила дружина, навіть коли тяжка хвороба прикувала до ліжка, Кащенко писав. Писав не для слави, не заради винагороди, а тому, що не міг не писати. У його повістях живі обличчя славетних козаків – Івана Сулими, Костя Гордієнка, Петра Сагайдачного. Вони не бронзові постаті з підручника, вони дихають, борються, помиляються і вірять. Його твори – це літературні стежки, якими можна пройти від Кодака до Чигирина, від Дніпра до Дунаю, і одночас це стежки до самоусвідомлення, до відчуття, що ти належиш до великого і сильного народу. Найвідоміше з написаного ним – оповідання про славне військо Запорозьке Низове. Але це лише частина. Він написав значно більше, ніж встигла прочитати його доба. Його творчість надто довго залишалася у затінку, замовчана, знецінена, забута. Та слово, яке народжене з любові до своєї землі, не зникає, воно повертається. Сьогодні Кащенка читають знову, бо його твори – це не просто історія козацтва, це відповідь на запитання «Хто ми?», «Звідки?» і чому варто пам'ятати.